Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі перфоратор від компанії Makita, а саме модель DHR202Z. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Сам перфоратор з додатковим руків'ям та обмежувач глибини, виконаний з металу. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 18-вольтовий акумулятор. Тип кріплення SDS+. Максимальна кількість ударів на хвилину – 4000. Енергія одного удару – 2 джоулі. Максимальна кількість обертів на хвилину – 1100. Максимальний діаметр свердління бетону – 20 мм. Габарити 358 на 84 на 259 мм. Вага інструменту 3,5 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою перевагою буде добре прогумоване переднє руків'я, основне руків'я та корпус самого інструменту. Це запобігає ковзанню даного перфоратору у вас в руках під час тривалої роботи. Завдяки наявності сервісних вікон є можливість швидкої заміни вугільних щиток. А для того, щоб надати вашій увазі більшість функцій даного перфоратору, ми підготували акумуляторний блок. Нагадуємо вам про те, що в комплект він не входить. До речі, друзі, комплектація акумуляторів, зарядних пристроїв може бути безліч. Якщо ви нам зателефонуєте, ми зберемо набір саме під вас. Отже, встановивши акумулятор, бачимо, що кількість ударів та кількість обертів регулюється завдяки плавному натисненню на пусковий гачок. Працює даний інструмент в трьох основних режимах: режим свердління, режим свердління з ударом, режим суто удару, тобто довбання, а також є проміжний режим для можливості провернути піку або зубило саме в тому положенні, в котрому вам потрібно працювати. Для того, щоб під час роботи у вас не заклинило бур в робочому матеріалі, присутня функція обмеження крутого моменту, тобто захист від заклинювання. Для розширення спектру завдань в даному перфораторі присутній режим реверсу. Отже, можна працювати як на загвинчування, так і на викручування. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!